Упродовж доби продовжувалися бої за Логвінове. Цей населений пункт є стратегічно важливим для українських військових на ділянці траси Артемівськ-Дебальцеве. До цього низка атак українських силовиків була безрезультатною. У четвер по обіді штурм вдався. Про це відзвітував командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко.
Підрозділи Збройних сил України взяли штурмом селище Логвінове. Залишились незначні осередки спротиву. Частини батальйону «Донбас» проводять зачистку селища і прилеглої ділянки траси.
Тим часом Дебальцевський плацдарм залишається найгарячішою ареною бойових дій.
Дев'ять разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Незважаючи на заяви російських високопосадовців про відсутність російських військових і військової техніки на території України, зафіксовано черговий незаконний перетин україно-російського кордону.
В ніч на дванадцяте лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів.
В Ер Ен Бе О звітують, тільки за останню добу виїхали з небезпечних районів Донбасу три тисячі сто вісім осіб. Зазвичай кількість біженців складає близько восьмисот щоденно. Микола Різник, «Соціальна країна».